Ви коли-небудь бачили, як вовки роздирають свою жертву? Видовище не для слабких. Ці хижаки майже завжди полюють зграями, бо так простіше розправитися зі здобиччю. Особисто для мене страшний злочин, який стався у Дніпродзержинську навесні цього року, нагадує полювання зграї вовків за своєю жертвою.
Наприкінці травня четверо хлопців вирішили помститися своєму знайомому, який обізвав їх злодіями у соціальній мережі.
Они меня вором посчитали ни за что. В интернете написали, ВКонтакте.
И вы пришли отомстить.
Да.
Цьому вбивці нещодавно виповнилося 18 років. Він із товаришами увірвався у квартиру свого кривдника. У того якраз були гості, двоє хлопців. Зграя месників накинулася на трьох парубків. Одного хлопця підлітки відвели до ванної кімнати, іншого до зали, а третього на кухню і стали їх по черзі вбивати. Першій жертві вони запропонували угоду. Якщо хлопець погодиться стати на їхній бік і допоможе вбити двох інших, його залишать живим. Мені у це важко повірити, але він погодився. Зграя накинулася на другого хлопця, якого тримали на кухні.
Мальчик был в моих трусах. Они просто резали с улыбкой на лице. Это не люди, это просто даже не звери.
Я й досі не можу зрозуміти одного, чому ніхто із них не зупинився і не втік. Ймовірно, від процесу вбивства вони отримували задоволення, увійшли в раж і не могли зупинитися, мов звірі, які загнали здобич у пастку. Нападники задушили другу жертву. Хлопці пішли до ванної кімнати, аби розправитися із третім парубком.
Набрали в ванну воду, потом, короче, дали нож и начали пугать: «Сейчас тебя убьем», или давай, типа, сам режь вены. Потом начали меня топить, набрали воду в ведро и начали засовывать мне туда голову.
Молодики поранили хлопця і залишили у ванній помирати. Потім вони пішли грабувати квартиру. Забрали комп'ютер, посуд, зачинили помешкання ззовні ключем, який знайшли у квартирі, і пішли геть. Хлопець, якого катували у ванній, вижив. Парубків, які вчинили цей страшний злочин, затримали. Зараз їх судять.
Вовчу зграю, яка полює на здобич, можна зрозуміти, бо тварини вбивають, аби вижити. Компанію хлопців, яка жорстоко вбила людину, я зрозуміти не можу.